Всім привіт! Довго думав, як взагалі вийти в мережу, як взагалі вийти до вас, про що розповісти і так далі, тому що дуже багато всередині мене змінилося, дуже багато під кінець року якось сталося розумінь. І вирішив просто от зазняти таке відео, де ділюсь думками, де розкажу про те, як я відчуваю, що я хочу робити, без якихось натягнутих прогрівів, без сценаріїв. У мене немає там сценаріїв, у мене є от декілька тез, які я собі записав, і я буду говорити від себе то, як я відчуваю, то, як я бачу. А поговоримо ми сьогодні про інфоциганство, поговоримо ми про красиву картинку в Instagram, як вона погано повпливала також частково і на мене, як я робив весь рік те, що я не хочу, те, що мені не властиво, те, що мені не подобається, заради того, щоб щось там отримати, якісь атрибути і так далі, щось, що нав'язано мені, і як багато людей так само роблять. Так само розкажу про те, як розрушились мої авторитети, люди, яким я раніше довіряв, на яких я, можливо, дивився, як це все розрушилося, як це все зламалося і так далі. І розкажу про зону комфорту також, в яку я зайшов, і, на жаль, тут трошечки залишився був на якийсь певний період. Тобто дуже буде цікаве відео про те, як я бачу от свій розвиток подальший в інфобізнесі, чи буду я взагалі далі займатися цим, чи не буду. І хочу розказати вам потрошки, як це все відбувається взагалі в цілому. Цей рік став для мене от роком, коли розрушилися всі мої ідеали, авторитети, люди, в яких я вірив. Можливо, це я так дорослішаю, можливо, це щось інше, не знаю. Але от так сталося. Чому це сталося? З шістнадцяти до сімнадцяти років, коли я працював там ще офіціантами, кальянщиком працював, кур'єром працював, ну кур'єром вже трошки пізніше, я дивився на людей в інтернеті, які от показують цей успіх, які показують там дорогі покупки, дорогі машини, квартири, якісь там ролекси, як вони купляють, дуже багато всього. І мені завжди було от, м- цікаво, мені було цікаво спостерігати за цими людьми. А мій от а на той момент не суперзрілий мозок, він впитував цю всю інформацію, бачив, як я хочу жити, я хочу жити так само, я хочу бути успішним, я хочу щось створювати. І я думав, що ці люди це там, типу, ну, це ідеал, до якого там потрібно стремитися. Ті, хто там показують, як вони заробили, вони от там діляться і так далі, вони допомагають людям. Вот. І я на це все дивився, думав, от одного дня я стану таким самим, одного дня я почну так само і заробляти, і так само подорожувати, і тому подібне.
Вот, це відбувалося шістнадцять-сімнадцять років. Но, як ви знаєте, я вже десь півтори роки займаюся а, інфобізнесом, я допомагаю людям, навчаю, як зайти в товарний бізнес в Instagram, як почати займатися товарним бізнесом і так далі. І я почав углублятися в цю тему, як от робляться ці запуски навчання, як це все зробити. Ну, типу, я перед тим пройшов, звичайно, довгий шлях, я дивився на цих людей, звичайно, я купував курси, я там вчився. Не можу сказати, що це абсолютне зло, тому що воно дало мені дуже хороший старт, воно мені дало впевнений старт, курси і так далі. Типу, ну, тобто, якщо би було це прям зло, супер погане, я би цим точно не займався. Но зараз не про це. Це дало мені хороший старт. Ну, от я проходив ці всі курси, я це все дивився і так далі. І от коли пройшов певний шлях, коли збудував свої великі результати, ну, на мою скромну думку, великі, класні, ну, нормальні, коротше, середні результати е, в товарному бізнесі. Ну, мені завжди цих результатів мало, недостатньо і так далі. Можна було більше зробити, але суть не в цьому. Я побудував власне виробництво одягу, я запустив дуже багато різних напрямків, дуже багато різних проєктів за цей час протестував, ну, напевно, сотні реально товарів, сотні ніж, не, не просто поодиноких товарів. І е, після того я вирішив, що, ну, я маю вже достатньо також знань, я вже там маю достатній якийсь капітал, маю достатню кількість того, чим можу поділитися і чим можу бути корисним. І вирішив, що, ну, я теж хочу допомагати там чимось людям і також буду там, типу, запускати ці навчання. Я якось і сам не помітив, коли моє життя, в принципі, стало плюс-мінус схоже на от ту картинку, яку от транслювали люди. Там, типу, я працював сам на себе, я міг собі дозволити все, що я хочу, покупки якісь і так далі. І я вирішив, що можна там, типу, цим ділитися і плюс додатково на цьому заробити також, тому що, ну, це також заробіток, і не буду лукавити, це абсолютно нормально. Кожна робота, вона має оплачуватись, кожен труд має оплачуватися, тим більше досвід такий великий в такій е, сфері. Вот. І я вирішив там запускати також навчання, і за оцей останній рік я побачив, як воно все відбувається зсередини. І скажу вам так, дев'яносто п'ять відсотків інфобізнесу я був е, на якихось спільних тусовках з топами, там, які, е, ну, яких ви всіх знаєте, які от дуже, там, дуже сильні, потужні, мають особистий бренд і так далі. І дев'яносто п'ять відсотків цього всього це просто повний розвод, це просто повний скам, це просто повна підміна понять, це фальш, це брехня, це обман, це перекручування фактів. І на цьому всьому будується інфобізнес. Проблема інфобізнесу в тому, що, допустимо, Це все, все дуже будується на маніпуляції. Тому що, ну, от, наприклад, якщо брати товарний бізнес, да, насправді реально запуститися із нуля, насправді реально там запустити товарний бізнес із нуля, і це дійсно так. Це дійсно так, але це відбудеться просто не в кожного. Для того, щоб от запустити товарний бізнес з нуля, потрібно створювати, потрібно вивчити класну навичку контенту, потрібно класно робити контент, розібратися, як працює умовно безкоштовний трафік, TikTok, Reels і так далі. І дуже багато тестувати, дуже багато тестувати ніж, дуже багато створювати класного контенту і так далі. Тобто це все час, це все зусилля і це все довго. Це все робиться довго. Но там, типу, цей факт упускають, наприклад. І чи можна запуститися з нуля? Можна. Чи можна запуститися за, от там, умовно, за місяць часу, за два місяці? Також можна, але це також там получиться, умовно, не всіх. І люди там ці всі факти суміщають, ці всі факти прикручують і так далі. І я не кажу, що там, типу, інші це роблять, я це не роблю. Я це також робив. Я це також робив. А, да, в мене, от, наприклад, на навчанні в мене є люди, які також запускаються під час навчання, але більшість не запускається під час навчання. От, умовно, через два місяці вони, вони запускаються, точніше, але вони там, типу, не виходять на дохід, тому що їм потрібно багато тестувати, багато пробувати і так далі, і тоді ж вийдуть на дохід. А дуже багато людей, інфоциган, цим всім маніпулюють, оце все працюють дві години на день, на тиждень, заробляють там багато, звільнись з найму і так далі. І це все багато дуже побудовано на маніпуляції. Красиве життя – це також основа. Красиве життя на показ – це основа інфобізнесу. От нікому не цікавий лайфстайл, де людина там працює цілими днями, потрібен постійно якийсь екшен, потрібні якісь події, тому що це плюс Instagram, це швидкий дофамін, ти маєш швидко, е, маєш швидко споживати інформацію, тобі, ну, впихнути тобі в голову щось корисне в форматі Instagram, де ти швидко листаєш, це ж якийсь нонсенс, типу. От в YouTube, коли люди переходять, переглядають YouTube, це зовсім інша історія. Це люди більш привикли до довгого контенту, і вони більш усвідомлено це дивляться, і вони а, обирають. Ну, звичайно, не завжди теж є залежність від YouTube, але от швидкий контент – це прям дуже погано. А, я от останнім часом просто видалив Instagram і не споживаю. А, ну, звичайно, я заходжу там через браузер на годину в день, але стараюся не споживати. І от це красиве життя, це побудоване красиве життя, воно стає основою інфобізнесу, тому що люди хочуть цього життя, люди хочуть там покупок, люди хочуть не залежати ні від кого, люди хочуть працювати годину в день і заробляти там, типу, десятки тисяч доларів в місяць. Коротше, люди цього всього хочуть, і це все прекрасно розуміють ті, хто запускають курси.
І створюють відповідно до цього прогріви. І я також намагався робити це, створювати, но прикол в тому, що мені це зовсім не властиво. От це прям не моє. От не моє створювати якісь красиві картинки. Це все було мені також нав'язано, що мені потрібно це робити, якщо я хочу качати особистий бренд. А я дуже хочу, я дуже хочу качати особистий бренд, я дуже хочу, мені подобається реально навчати людей, но не суть цьому. І мені от було це також нав'язано, що треба показувати красиве життя. І я старався також це робити. Хоча мій от робочий режим, мій от е, день, який мені подобається, це от прокинутись, там собі зробити якусь рутину і працювати. Все, і сісти за комп і вилізти аж вночі. <clears throat> Вилізти аж вечором. І це от я люблю працювати. Я от, можна сказати, я трудоголік. Можливо, можна себе так охарактеризувати, тому що мені це подобається, я люблю вивчати щось, я люблю запускати щось, нові проекти, нові продукти, я люблю от з кимось працювати з людьми, я люблю е, керувати людьми, я люблю командувати людьми, я люблю навчати людей, я люблю, е, ну от це мої сильні сторони, я люблю оптимізовувати процеси, я люблю налаштовувати процеси, працювати з маркетингом, оце те, що мені подобається. А, ну, типу, вибачайте, ходити цілий день, показувати з камерою в руці, типу, показувати, а, вот я снідаю, типу, в дванадцятій ранку, тому що я в товарці, я можу собі дозволити. Вот я поїхав там туди-то, туди-то, бо я в товарці, я можу собі дозволити. Вот я там, е, що ще от всі знімають, і я також там, типу, знімав, ну, хоча б, ну, я старався не, не так крінжово. Ну, от, умовно, є ще челенджі, які знімають. Я вчу бабусю товарному бізнесу, вона за тиждень запустила, отримала продажі. Ну це просто! Я пообіцяв собі, що не буду матюкатися в цьому відео, але це просто жесть, це просто... Ну, ці всі, я думаю, не варто нікому пояснити, що ці всі челенджі, вони підставні, але дуже величезна кількість людей і досі ведеться і думає, що от, це той чувак, який мене навчить, якщо він бабусю навчив, бабушку навчив, то точно він мене навчить і... І це все побудовано грамотно, так, щоб закрити всі ваші заперечення і так далі. І я ніколи не знімав такі челенджі. Єдиний челендж, який я зняв, це от коли я пішов працювати в Glovo, і це теж було мені супер невластиво, но, признаюсь чесно, мені це сподобалось. Мені це сподобалось, це було досить цікаво, типу, я от реально занурився в той час, я зрозумів, що, ну, я так точно не хочу, я для себе зрозумів, що, ну, мене мотивує також те, щоб ніколи в житті не повернутися до найомної роботи. Звичайно, там, типу, я не скажу, що е, якщо б вдруг десь прийшлося, я би там е, забився в кутку, сидів і плакав. Я би в будь-якому випадку знайшов вихід. Но я ніколи не хочу там повернутися, це зовсім не моє.
Я зовсім інша людина, я зовсім про інше. Мені подобається працювати на себе, створювати щось, будувати команду, наймати людей і хочу будувати якісь великі продукти, компанії і так далі. От це те, що мене драйвить, це те, що мене заставляє прокинутися, не знаю, в шостій ранку. Треба буде прокинутися в шостій ранку, я прокинуся і буду це робити. Типу, і пофігу, абсолютно, скільки я там заробляю, чи скільки буду заробляти. Звичайно, це також важливо, типу, ну не прям дуже пофігу, добре, я чуть-чуть, бачите, чуть-чуть пробивається ця звичка десь трошечки перебільшити, трошечки, і це от теж строїться все в інфобізнесі на тому, щоб десь перебільшити, десь скрити, десь от е, гіперболізувати настільки е, ту правду, щоб от е, це, щоб от вона вже <laughs> взагалі перестала бути правдою, ну по факту там, типу, ну по факту не збрехав, просто трошечки перебільшив. І коротше, е, і цей весь lifestyle, типу, показувати дорогі покупки, показувати якісь подарунки, як ти даруєш близьким. Я от, наприклад, ну, я це ніколи не любив. Я це зняв пару раз, але я без того дарував близьким багато подарунків, але, ну, більше не знімав це, тому що мені самому неприємно, неприємно знімати на камеру, то, що я дарую комусь щось, виставляти це в Instagram. Та нахрена, ну, типу, я хочу подарувати, я собі дарую, мені не треба робити навколо цього цілий сторітелінг. Я завжди мріяв про те, щоб дарувати близьким подарунки. І зараз мої близькі мають можливість завдяки тому, що товарка, завдяки тому, що все прикольно. Ну, коротше, ну це повний крінж. Ну, для мене, я не знаю, людей це мотивує. Ну, для мене це знімати, це повний зашквар. І я, типу, раз був зняв, більше я не знімав, тому що, ну, я хочу сам насолодитись цим моментом, коли я дарую близьким подарунки, а не там, типу, знімати на камеру, ходити. Повний, повний треш. І це все будується там, типу, в інфобізнесі. Це повністю не моє. Що моє, от я вже сказав, це моє от товарний бізнес. Я от зараз я розкажу, чим я взагалі займаюся, тому що давайте, можливо, не так, давайте по порядку. Взагалі цього року я досягнув багато своїх мрій, про які мріяв, от прям, можливо, з дитинства, можливо, трошки пізніше. Я е, побудував досить великий бізнес, на мене працювало там десять людей. Е, я досягнув тих цілей матеріальних, яких хотів. Я хотів собі завжди класну машину, я хотів собі там класне житло, я хотів собі класно там мати можливість подорожувати, е, щось їсти класну їжу і так далі, харчуватися в ресторанах. Я цього всього от був досягнув. І я продав от цього року свій бізнес, своє виробництво одягу. Я продав його десь на початку року, не пам'ятаю, в лютому чи в який перший місяць весни, в березні.
Так, забуває людина такі факти. Е, в березні продав. І от після того там купив машину, все досягнув, і я попав в величезну зону комфорту. От я це все зробив, я це все досягнув, от що там, типу, що робити далі? От для чого щось робити, якщо і так, типу, все є. І це теж річ, яка на мене дуже сильно вплинула. Але от і я там, я займався в цілому тим, що навчав людей, я допомагав, я багато людей за цей час вийшли на результати, на класні результати. Да, ну я це робив там, типу, дуже мало часу, малий відсоток часу, я цим просто так займався собі, робив ті ж самі запуски, ну і паралельно там шукав якусь собі нішу для товарного бізнесу нового. Ну, пробував там в Instagram запускати, запустив декілька разів, у мене там були продажі, у мене там були замовлення, я відправляв це все. Я вийшов вже на, на класну кількість замовлень в день був на товарному бізнесі, десь щось в ніші не заходило і так далі. Ну, в цілому я собі так займався. Якось, якесь було в мене відторгнення від цього всього, типу, для чого займатися, нащо і так далі. І от особливо там в Instagram, ну я просто довго, довго вже займаюся, типу, я розумію, що е, мені пора вже трошечки рости, виходити за рамки тільки Instagram, типу, і будувати щось більше, щось масштабніше. І я зараз займаюся тим, що е, продаю на міжнародні ринки, я запускаю цей напрямок, запускаю цей продукт, зараз тестую багато продуктів активно. Ну, я от почав роботу таку активну е, місяць назад. До того, чесно, був період, е, ну, деградації, можна сказати, типу повної зони комфорту і так далі, коли там гроші мало мотивували, тому що, ну, вони є і так далі. Ну, це неправильний стан. І от що, власне, моє? От моє — це от сісти отак перед компом, втупитися в монітор і от шукати товари, робити різні таблички, запускати рекламу, дивитися цифри, е, коригувати там, типу, е, якісь от дані там по сайту чи по ще чомусь, е, бавитися з цими всякими штуками. Е, в подальшому, коли в мене вже буде настроєний оборот, в подальшому наймати людей там на якісь посади, забирати з себе рутину, витягувати себе з процесу, масштабувати, запускати ще більшу кількість продуктів в день. Коротше, оце те, що от мене прям От мене прям будоражить, типу, мені це подобається. Я люблю а, всяку таку, а, не знаю, як назвати цю роботу, але от, власне, люблю такий процес, люблю це робити, в подальшому люблю, е, ну, типу, я люблю це робити недовгий період, е, коли тільки стартую, а потім все скидувати на людей і займатися тим, що я там сижу, планую там роботу людям, будую стратегію, як я хочу розвиватися, як має розвиватися цей бізнес і так далі. Оце прям моє. Можливо, це відео вийде довге, не знаю, хто досидить до кінця, але якщо досидите до кінця, типу, по-перше, дякую, по-друге, вітаю, ви вмієте класно е- Дивитися довгі відео. Повірте, це корисна, концентруватися, коротше, повірте, це корисна фішка, яка також вам допоможе. Вот, е- і це от моє, моє, і я в цьому, мені це дається дуже легко. Тобто це моя прям сильна сторона. Я це роблю от тако. Я от знаю, що, от чому мені також подобається навчати, тому що я от легко знаю, що зробити людині. От, наприклад, приходить новичок чи не новичок, чи людина, яка хоче масштабувати результати. І я дуже круто знаю, от, е, я можу послухати її годину і потім накидувати їй стільки задач, що їй потрібно робити, тому що мені це от дається просто само собою. От, ну, це моя сильна сторона. Я от можу це все зробити, це все дати, це моя от сильна сторона, і я це роблю. А от знімати, там, типу, робити якісь челенджі і так далі, це от, ну, мене від цього відштовхує. Ну, я не можу, я потім без енергії сиджу і так далі. І от це моя сильна сторона, що робити, накидав, там, типу, людина робить, людина, а якщо вона багато прислуховується до мене, багато тестує, багато робить так, як я кажу, в неї потім з часом виходять класні результати. І це справді так. І це от, ну, через те, що я в цьому розуміюся, тому що це моя сильна сторона. Я, можливо, не вмію класно там, типу, розказати, там, типу, який я крутий, який я супер успішний, супер класний, але вмію класно займатися товарним бізнесом, вмію класно навчити. Но, уви, типу, в інфобізнесі потрібні інші навички, як би це не було е, дивно, як би це не було, ну, дисонанс. Е, вот. І через те я от е, почав думати останній місяць, декілька місяців, типу, чи тим я займаюся, чи хочу я бути от серед от цієї великої кількості інфоциган, чи, можливо, просто піти собі займатися товарним бізнесом і, ну, вести блог там собі, не знаю, просто чисто якісь приколи закидувати, чисто там не, ну, не займатися серйозно і так далі, типу, чи, можливо, так зробити. І там десь колись брати когось, там, типу, якогось учня, якщо буде мені не впадло і так далі. Чи, ну, не знаю, як от мені займатися. Я довго-довго думав, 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 що я от, ну, не хочу асоціюватися з якимось інфоциганством, з якоюсь такою штукою і так далі. І це відео не створене, воно для того, щоб от, е, показати, що навколо всі інфоцигани, тільки я один такий крутий, я один класний, вірте мені, купляйте в мене. Ні, я кажу, я також там, типу, е, багато де от десь маніпулював, багато де е, транслював от те, що мені також нав'язали от з цього раннього віку, шістнадцяти років. І я це, це саме і транслював, типу, тому що думав, я сам вірив, що це круто. Я сам думаю, що це круто, типу, е, і частково це несе менше шкоди, ніж користі, тому що якщо в людини виникає бажання розвиватися, вона хоче щось поміняти в житті, це круто.
Я вважаю, що це круто. Я вважаю, що я молодець, якщо я когось змотивував, якщо я когось спонукав. І до мене часто на вулиці підходять люди і кажуть, типу, реально часто підходять, я сам в шоці був, чесно. Ну, я в Львові просто дуже багато таргетуюся, і у Львові мене багато хто дивиться. І підходять люди, кажуть, там, типу, дякую, дуже мотивує, дуже класно, давно спостерігаю, типу, дякую за якусь користь і так далі. Я люблю давати цю користь. Вот. Ну, було і дуже багато маніпулятивних речей, но я думаю, що воно от шкоди як такої не несло, воно несло більше користі. Но я просто більше не хочу це робити, мені це не подобається. І я сказав, що моє, моє це будувати класні продукти, створювати якийсь бізнес, щось оптимізувати, от продавати, потім от зробити, упакувати класний бізнес, зробити класну систему навколо цього і продати як готовий бізнес. Я вже зробив так два рази. Перший я продав магазин з технікою, другий я продав виробництво одягу. І це от там, типу, це от прям, ну, якось моє, я от відчуваю, що моє цим займатися. Я довго думав, повертатися чи не повертатися, тому що от відверто бути в кадрі мені от постійно мені не подобається, чи знімати якісь челенджі, челенджі. Ну я це не буду робити. Ну якщо це зроблю, якщо візьму от свою бабусю чи якусь навіть підставну, я якщо зніму оцей треш, ну я не знаю, ну я сам себе е, всередині просто з'їм, ну типу, ну я сам себе засмію, мені від, від самого буде, від самого себе буде тошно, типу, я потім не зможу реально місяць працювати потім. Тому, ну, це не моє, я довго думав, чи займатися, чи не займатися, і що взагалі робити. І, ну, мені хочеться, мені реально хочеться, я люблю працювати з людьми, мені хочеться передавати цю інформацію, тому що для того, щоб ефективно самому вчитися, потрібно вивчити щось нове, застосувати на практиці і передати це людям, передати це іншим людям, навчити це інших людей. І це, коли я вчу, я також сам росту, я даю багато користі людям, багато є людей вдячних, є, звичайно, люди, якийсь процент людей невдячних. Є людей, ну навіть точніше невдячних, не так, щоб невдячних, а людей незадоволених навчанням, незадоволених продуктом. Є хтось, хто думав, що він швидко прийде, запуститься, в нього буде все круто, що я там, типу, все замість нього заберу, зроблю і так далі. Такі люди також присутні. Ем, ну, це нормально. Це нормально. Я до цього абсолютно нормально відношуся, до критики абсолютно нормально відношуся. Я до негативних відгуків абсолютно нормально відношуся. Я негативні відгуки беру, читаю, якщо там є якийсь конструктив, а не просто там людині е, щось не сподобалось, тому що це теж вкусовщина, це теж зовсім інше. Я беру і застосовую потім те, що їй не сподобалося, застосовую продукт і виправляю це, і докручую продукт, докручую навчання. Там, типу, якщо десь замало зворотнього зв'язку, я даю більше зворотнього зв'язку і так далі. Ну, коротше, я працюю просто з відгуками як е, будь-який адекватний бізнес, який має працювати. Не як, типу, е, інфоцигани, які запустили там, типу, щось, щось зверстали на колінці, нічого не розбираються в своїй ніші, типу, і пофігу, там, типу, що є негативні відгуки, та пофігу, вони всі просто дебіли, оці всі люди, які пишуть негативні відгуки, тому що я красавчик, я суперуспішний бізнесмен, А ці всі люди, типу, вони просто завидують, ну вони, типу, ну в них не вийшло, вони завидують, вони це. Ну, коротше, ну такі, ну, я часто бачу, як е, ці всі персонажі, вони отак висловлюються, типу, про негативні відгуки. Повний бред. Ну, е- вот, і я довго думав, ну, я хочу займатися, але я не хочу вести оці е, галімі прогріви, я не хочу це все знімати, ну, це просто не моє. Мене от, е, мені казали, зніми це, зроби це, я це робив, тому що, ну, я людина, яка послідовна, я людина, яка, ну, потрібно зробити роботу, я піду і зроблю. І от я це знімав, але я от хочу, е, хочу займатися цим, хочу працювати з людьми. І я поки що думаю, як мені це все реалізувати без оцих, і чи можливо це реалізувати от в інфобізнесі без оцих крінжових прогрівів, е, мати успішний також бізнес. Тому що, ну, це також бізнес, е, я до цього відношуся також як до бізнесу. Е, і чи можна реалізувати це без оцієї е, дебілістики, не знаю. Тому буду, буду намагатися, буду думати, буду старатися, буду думати, як я це бачу, і е, намагатися працювати. Вот. Е, це, в принципі, все, що я в цілому хотів сказати. Тому, ну, хочу побажати вам не дивитися на якусь красиву картинку, не дивитися на те, що вам хочуть по більшій мірі впарити, дивитися на людей, які реально розбираються в тому, що вони говорять. Ну, просто тут теж момент, що є люди, які дуже круто вміють замилювати очі, які дуже круто вміють там, типу, саме продавати. І чесно, you never know, you never know, як вам тут допомогти. Я сам не розібрався, що ну, от в нашому світі, де ми перенасичені інформацією, нам потрібно от важлива навичка не там, типу, вміти знаходити інформацію, тому що інформацію знайти, купити її дуже легко, а вміти от фільтрувати інформацію, вміти фільтрувати людей, вміти фільтрувати це все свої, в своє інфополе, і тоді у вас будуть результати. Вот, тому я хочу займатися, якщо у вас є якісь поради, як ви бачите, як можливо зробити це органічно, як би ви хотіли, от мені що важливо, як би ви хотіли, щоб от це було. Можливо, у мене була ідея от, е, показувати в сторіс, як я буду створювати продукт, е, класний продукт по товарному бізнесу, реально дуже потужний продукт. У мене і так, типу, класний продукт, я його хочу ще зробити кращим. І я хочу зробити такий продукт, який буде давати можливість запускатися не тільки в Instagram. Тому що, ну, я працював колись в Instagram, в лен... на лендінгах, я працював з O L X і досить успішно на цих всіх платформах. Ну, на лендосах там, типу, е, такое собі, ну, були непогані результати, але мені це не подобалось ніколи. Ну, от, умовно, от я зараз працюю на міжнародні ринки, працював на Etsy, і я вмію запускати товарний бізнес на багатьох площадках. Не працював тільки от з промом, з розеткою і так далі. І алгоритм всюди той самий, і я хочу навчити от людей, які могли би взяти от ту інформацію. Звичайно, там, типу, основа буде на Instagram, тому що в мене тут дуже велика експертність. Ну от людина зможе запуститися на будь-якій платформі, і алгоритм запуску товарного бізнесу, він той самий. Я хочу показати там сторіс, як я роблю цей продукт, плюс збирати фідбек людей, що вони хочуть, і додати це туди, інтегрувати, створити такий великий класний продукт. От це те, що є в мене на думці, що мені хотілося б реалізувати, що мені хотілося б зробити, теж без жодних кураторів. Відкрию вам секрет, куратори на навчаннях, вони працюють за двадцять тисяч гривень за два місяці. Тобто десять тисяч гривень в місяць вас вчить е, людина, гуру товарного бізнесу, вчить вас за зе пе двадцять тисяч гривень на два місяці. Ну, подумайте трошечки, чи варто прислухатися до цих кураторів, що вони вам можуть нарадити і які у вас будуть потім результати. Вот. Тому дуже, дуже от прошу дати вам якийсь фідбек на це відео. Дуже мені от буде цікаво почитати коментарі, що ви взагалі про це думаєте. До речі, вирішив я зняти отаке відео після того, як вийшло відео про інфоциган. Я думаю, багато хто його бачив. Я закидав собі в Telegram його про інфоциган, про людей, які прям кидають людей на величезні гроші, на наставництво за п'ять тисяч доларів, за двадцять тисяч доларів, які кидають потім людей. Люди потім, навіть підприємці, які от мали вже результати, вони потім йдуть в таксі через те, що ну, довірились людині і втратили гроші. Коротше. Вот, щось я заговорився, щось я непослідовний. У мене є от така ідея, хочу це реалізувати. Буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок і дякую тим, хто додивився, хто мене дивиться довгий час, хто спостерігає за мною. Буду дуже радий, якщо ви поділитесь своєю думкою. Дякую.